Ось як достигли вже грона білого винограду. Правда, небагато вродив. І в період дозрівання вже половина їх з'їли. Але ще, може, такий один компотик закрию.
Ма.
Да, доня, бач, який виноградик, да?
Да.
Хто його їв? Ти?
Да.
Ага.
Ма.
Ось нарвали вже. Ще трішки посмакуємо
Ма.
і зроблю компотик.